Британія запровадила санкції проти Росії. Нові обмеження стосуються нафтових гігантів Роснафти і Лукойл. Також під санкції потрапили 4 нафтові термінали в Китаї, 44 танкери тіньового флоту, що перевозять російську нафту. Індійська компанія, яка лише у 2024 році імпортувала 100 мільйонів барелів російської сирої нафти на понад 5 мільярдів доларів, 8 спеціалізованих танкерів скрапленого природного газу і китайський, зокрема, один з терміналів. Також до санкційного списку внесено 44 танкери російського флоту, а ще 8 танкерів для перевезення скрапленого природнього газу. Мета цих санкцій – завдати жорстокого удару по доходах Кремля, які дозволяють Путіну фінансувати війну проти України. Також 15 жовтня Сполучені Штати знову заявили про готовність запровадити 500% мита проти Китаю за купівлю російської нафти. Європейський Союз також зараз готується запровадити 19-й пакет санкцій, який також спрямований на послаблення економіки Росії, зокрема, що стосується її можливості продавати нафту. До нашого ефіру доєднується директор консалтингової групи А-95 Сергій Куюн. Пане Сергію, дякую, що знайшли час та можливість бути разом з нами. Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Я дала цю всю велику інформацію неспроста. Ми бачимо, як відбуваються якісь певні дії, я б вже навіть так сказала, аби залишити Росію, напевно, без покупців світової у світі нафти. От ви бачите, чи це є можливо і чи цього достатньо, що роблять наші партнери?
Ну, насправді, для того, щоб відповісти на це питання, достатньо згадати, що у нас четвертий рік війна, і четвертий рік всі думають, що робити з тією нафтою. Тому, відповідно, можна чітко заявити, що ті санкції, які є, вони такі дуже лайтові, дуже поверхневі, і насправді, якщо в них розібратися, то та ж Британія от вводить санкції. Ну, от ввели санкції, а от які саме, ніхто ж не каже. Так? Тобто, от в чому вони? А потім починаємо розбиратися, опиняється, що ой, для оцих тіньових, так би мовити, танкерів заборонено входити в порти Британії. Так вони туди ніколи не входили. То про що ці санкції? Тому от до цього всього треба ставитись, так би мовити, дуже обережно і, ну, ейфорії точно там вони не викликають. Те, що насправді могло би дійсно дуже сильно змінити ситуацію, це фізична зупинка цих танкерів тіньового флоту.
Тобто, ну от уявіть собі, тут наскільки от абсурдна ситуація, що по Балтиці, в Приморськ пливе от величезна там посудина там на 80, на 100 тисяч тонн, в якої нема техогляду, в якої немає страхування. Да? Тобто, якщо вона раптом там втратить керування і розіб'ється, і розільється там все на берегах там тієї ж Британії, Німеччини, Данії, Фінляндії, Швеції, Норвегії, то ніхто не буде за це відповідати. Відповідно, що треба зробити? Треба взяти, зупинити це судно, перевірити документи в нього і заборонити йому далі рухатись, якщо там немає цих обов'язкових документів. Але ж цього ніхто не робить. Тобто повз оці всі країни, оці танкери просто десятками йдуть один за одним. А вони вводять санкції, да, щоб типа, не заходили в їхні порти. Так вони туди і не заходять. А от на фізичну перевірку і гальмування цих танкерів, на жаль, у наших партнерів поки що хоробрості не вистачає. І от в цьому основна проблема.
Тобто, по суті, це зараз лише ілюзія, коли наші партнери говорять про те, що вони роблять все можливе, аби Росія не продавала нафту.
По великому рахунку, ну це такі, знаєте, такі покалування, такий дискомфорт, який там, ну, знаєте, це як оцої голки слона якогось там встромляти. Тобто, ну вони є, але Росія до них вже давно адаптувалася і вже навчилася обходити ці всі санкції, і ми бачимо, що дуже успішно це робить. Так, вони зіграли свою роль. От, наприклад, дуже дієвий спосіб ембарго на імпорт нафти, нафтопродуктів в Європу російських. Ну, оце реальний крок. І дійсно ми бачимо, що ці постачання там припинені. І дійсно тепер Росії доводиться не 3 дні плисти, танкер той пливе з Приморська там до Роттердаму, а тепер він 3 місяці пливе кудись в Бразилію, там, або в Саудівську Аравію, там, або ще кудись. Тобто це все за рахунок тих же росіян, які ще змушені і дисконти давати на свою нафту. Тобто так, от вони, це є удари, це є дійсно от дієвий спосіб. А оця решта вся, що хтось когось якісь списки там заніс, то вони стосуються цивілізованого світу. А Росія вже давно в цьому світі, вона живе в іншому світі і працює з іншими поганими хлопцями, які дозволяють, які ведуть з нею бізнес. Цивілізований світ, він і так з ними не має нічого спільного, тому їм, як то кажуть, там по цимбалах ці всі санкції.
Ну, бачите, а Індії, виходить, по цимбалах ці санкції. З однієї сторони, вони кажуть про те, що розширює джерела енергопостачання та диверсифікує їх відповідно до ринкових умов. Повідомили в Міністерстві закордонних справ країни на тлі заяв Трампа про припинення ними закупівлі російської нафти, але це про припинення закупівлі російської нафти – це такий висновок, зроблений журналістами, тому що якщо подивитися пряму цитату Міністерства закордонних справ Індії, там немає такого. Там йдеться, що стосується США, то ми багато років прагнемо розширити наші закупівлі енергоносіїв. Протягом останнього десятиліття ми досягли значного прогресу в цьому напрямку. Нинішня адміністрація виявляє зацікавленість у поглибленні енергетичного співробітництва з Індією. Переговори тривають. Тобто, якби ми бачимо, що з однієї сторони Сполучені Штати наклали на Індію санкції, Індія продовжує купувати російську нафту, її переробляючи і продаючи країнам Європейського Союзу. Але Індія не говорить про те, що навіть попри накладення американських санкцій вона буде відмовлятися від цього.
Ну, дивіться, ну, по-перше, ну, Індія просто заробляє колосальні гроші на цьому. Ну, колосальні. Тому що фактично от всі зусилля, які цивілізований світ здійснив щодо російських санкцій проти нафтового сектору, вони загнали фактично Росію в обійми Китаю і Індії, які купують сюди, а і, до речі, Туреччина. От Туреччина ще у нас під боком теж це найбільший імпортер російських нафтопродуктів.
Туреччина ще.
Якщо Індія, Китай – це нафта, то нафтопродукти – це Туреччина. І оці країни виграли найбільше. Тобто вони отримують на цій ситуації, коли загнали в кут росіяни, вони ладні там за будь-яку ціну продавати це пальне. І отут з'явилася Індія, Китай і інші. Це просто колосальні, там, я не знаю, це десятки мільярдів доларів на рік. І, звісно, від них, ну це ж має бути якийсь компенсатор. Да? От вони зараз ці суми заробляють. Приходить Трамп, каже, давайте ви відмовтесь. Фактично це для них звучить, відмовтесь від десятків мільярдів доларів на рік. Чому? Ну, тобто це має бути якийсь компенсатор. Да? Там Трамп має сказати, що дивіться, там, ви російську не купуєте, купуєте американську, там, а ще ми тут зробимо те, те, те і те. А так просто не купуйте, ну так воно, як ми бачимо, воно не працює. Тому, ну, поки, ви ж зверніть увагу, що буквально кожен місяць, да, там в ефірі все, Індія скоротила постачання там російської нафти. Потім так вже тихенько Індія поновила постачання російської нафти, або там наростила. Да, там. Тобто, ну, це ж така циклічна історія. Дуже гарно, я скажу одне, дуже гарно, що в цій ситуації, що оце питання, воно на порядку денному. Да? Тобто, що воно в ефірі, воно все токсичить ці російські ресурси. Всі розуміють, що з ними, ну, краще не мати справу.
І воно рано чи пізно, воно все одно, ну, досягне там своєї мети якоїсь. Тобто все одно, нехай вони продовжать постачання, але ті ж індуси вийдуть зараз до росіян, скажуть: слухайте, ну подивіться, що відбувається. Ну капець, а нас тиснуть там з усіх боків. Давайте нам ще дисконтик додатковий. Погано, погано. Але з іншого боку, ну, втратить Росія, втратить. Тобто санкції <laughs> працюють, працюють. І насправді, от я хочу нагадати, що коли ще, ну чому зараз це всіх дивує? Тому що, ну, всі розуміли, що російська нафта, вона на ринку залишиться, так чи інакше. Просто, ну, заміниться, да, там зараз російська нафта пішла на схід, а близькосхідна нафта пішла в Європу. Ну, внаслідок ембарго. Але ніхто не розраховував, що, ну, російська нафта закінчиться. І основним завданням цих санкцій було зменшити доходи Росії від нафти, щоб вона була дешевша, а як максимум, щоб її ще менше видобували. Ну, менше видобувати – це проблема, але вона реально коштує дешевше, реально на ній великі відсотки. І зараз ціна падає, ми бачимо, тому, ну, вони втрачають, але я ж кажу, що найбільш дієвим, тобто це не, ну, якби там, то єдине, що може трапитись, що нам допоможе, це падіння цін на нафту. Але в цьому ті Штати не зацікавлені, тому що Штати є найбільшим видобувником нафти в світі. Вони не будуть зменшувати ціну, нафтовики американські будуть проти, які просто підуть до Трампа і скажуть, ну ми просто збанкрутіємо, бо у нас дуже дорогий видобуток. Тому тут єдиний механізм – це фізично гальмувати оці тіньові, так би мовити, танкери, які всі видять, які всі бачать, ніякі вони не тіньові насправді. І реально ставити питання про їх відповідність нормам, які існують. І через це просто їх гальмувати. Але, ну, до цього ще у нас щось, бачимо, партнери у нас не доросли поки що.
Пане Сергію, чи вірно я вас зрозуміла? Уточнюю. Щоб Росії було невигідно видобувати і продавати нафту, на це впливають наші партнери, які зараз в цьому не зацікавлені. Чи може бути такий момент, що станеться, що Росії просто буде невигідно математично видобувати нафту, щоб її потім продавати?
Ні, партнери, Росія буде видобувати нафту.
Вона буде її видобувати. Єдине, що треба максимально ускладнити їй продаж, заставити її працювати по правилам. Чому вони досі продають? Тому що вони не грають за правилами. Да? Тобто є там до танкерів, до перевезення, є там всесвітні вимоги, що має бути там відповідати судно тому, тому, тому. Вони беруть якісь танкери 20-30-річні, там, які вже там на ладан дихають, які не можна експлуатувати. І вони їдуть. Їдуть там повз Європу, повз побережжя там, Німеччини, той же Британії. Чому? Тому що партнери просто бояться. Вони бояться цієї ескалації. До речі, росіяни вже почали виставляти конвої військові, які йдуть за цими караванами цих танкерів. Вони піднімають авіацію. Ну, європейські партнери щось у нас на словах вони там коаліція рішучих, а насправді от, на ділі воно якось все виходить трошки інакше.
А як може змінитися глобальна ціна на нафту, якщо все-таки будуть введені жорсткіші санкції проти цього тіньового флоту? Хто від цього найбільше виграє?
Насамперед, тобто, що буде відбуватися? Тобто російської нафти буде менше, альтернативної нафти буде, ну, попит на неї буде більше. Да, ті ж сауди, ті ж американці, як виробники нафти, тобто вони відчують навпаки скорочення, да, видобутку, скорочення експорту російського, це буде сприяти прибуткам інших видобувників. І от це теж вони, ну, от мають зрозуміти, що це не просто про придушення, да, це і про бізнес в тому числі. Тобто вони фактично, оскільки, ну, весь світ грає за правилами, да, весь світ там возить в правильних танкерах, відповідає всім вимогам там, і так далі. А хтось не відповідає. Тобто це проблема там не тільки російського протистояння, це проблема і ринкова. Тобто фактично це несумлінна поведінка одного з учасників ринку, який просто грає не за правилами. Вони теж мають бути зацікавлені в тому, щоб цю ситуацію виправити. Але поки що ми бачимо, що, ну, ніхто не хоче, можливо, ну, я думаю, що це проблема от того, що вони всі бояться якоїсь ескалації, що вони всі бояться от якоїсь, типу, там, ну, насправді, ніхто ж не висуває якихось умов, типу, там, яких не існує. То, будь ласка, відповідайте загальносвітовим правилам навігації, торгівлі, і нема проблем. Але світ чомусь заплющив очі на те, що все відбувається з такими суто, знаєте, як хтось грає там в шахи, а хтось грає в Чапаєва.
Так, тяжко з вами не погодитися. Пане Сергію, а як ви бачите, як Росія може вийти з своєї паливної кризи? Що вона буде робити з дефіцитом пального на заправках? Чи нічого не буде робити?
Ну, ми бачимо, що вони роблять. Ми бачимо, що вони знімають обмеження на імпорт нафтопродуктів. Ми бачимо, що у них активізувалися там переговори там з тими ж білорусами. Ми бачимо, що вони стимулюють там власні нафтопереробні заводи, щоб ті все-таки отримували більше і нарощували виробництво. Ну і крім того, зараз закінчується сезон активного споживання пального, і стане їм там, на жаль, полегше. Хоча, знову-таки, ми просто не розуміємо, скільки інформація засекречена, ми не розуміємо, скільки, ну, насправді, ну, глибину проблем в нафтопереробці, наскільки швидко вони зможуть це полагодити, наскільки серйозні ті руйнування. Тому, ну, ми сподіваємося, що там, звісно, вони лунають. От сьогодні там читав я звіти про те, що начебто вони раніше середини наступного року там не зможуть там подолати цю ситуацію в нафтопереробці. Але я думаю, що вони просто привезуть це пальне. Але це знову-таки це добре, тому що як у них система влаштована? У них низька ціна на внутрішньому ринку, і вони її дотують за рахунок експорту. Тобто, ну, штучно утримують низьку ціну для споживачів. Але вони за кожен літр такого дотаційного пального, вони ж витрачають з бюджету кошти. І відповідно, якщо вони почнуть імпортувати, це буде ще дорожче. Тобто вони будуть постачальникам просто компенсувати різницю між дотаційною ціною і ринковою. А це великі гроші. Тобто це знову-таки удар по бюджету. Тобто грошей на війну буде залишатися менше. Відповідно, ефект присутній.
Бачила повідомлення, як росіяни жаліються в зв'язку з тим, що зараз вони теж в Білгороді, зокрема, потерпають від відсутності електроенергії, вони купують генератори. На чому працюють генератори? На пальному. Щоб купити пальне, треба піти на заправку. На заправці пальне, ну, якщо ти купиш по талонах, то тільки ти можеш заправити автомобіль. Тобто в баки не наливають. Так що вони роблять? Десь через знайомих пробивають талони, заправляють автомобілі, виїжджають з заправки, в дворях зливають в каністри, щоб потім заправити генератори. Ну, ситуація кумедна, але за що боролися, на те й напоролися. Тут одне уточнення, пане Сергію, як ви бачите, чи нам доцільно бити по їхньому нафтовидобутку? Чи це можливо ще на, як то кажуть, зачатку нищити їхню нафтову галузь?
Ну, насправді проблема в тому, що вона просто зосереджена здебільшого вся у Західному Сибіру, це там уже за Уралом, це, ну, там, це дуже далеко, і це, мені здається, що це не дуже ефективно. Ефективно, от ми бачимо, що, ну, по-перше, НПЗ, да, там, це <clears throat> в чому там ситуація? В тому, що це дуже дороговартісне обладнання, і його швидко не заміниш. Тобто там треба, по-перше, є обмеження через санкції, що вони не мають доступу до окремих комплектуючих і до технологій, які у них встановлені, тобто європейські переважно. Да? А по-друге, навіть якщо у них є там еквіваленти якісь внутрішні, то, ну, це все одно там виробництво цієї колони, там це потребує і грошей, і часу. Тому от саме удари по заводах, от чому вони такі ефективні? Що вони дуже руйнівні і вони, ну, виводять надовго з ладу це обладнання. По-друге, от дуже ефективно себе показували удари по компресорних станціях. Це взагалі таке вузьке горлишко, да, куди стікається отой весь видобуток, стікається весь в невеличку станцію, яка качає, це фактично насоси, які качають це все на експорт. Теж ціль локальна, маленька, її дуже легко вивести з ладу. І от мені здається, це теж дуже перспективний напрямок роботи. Порти. От порти – це взагалі, ну, це така п'ята окрема. Тобто нам є куди бити, і нафтовидобуток – це серед всіх цілей, тим більше враховуючи дефіцит наших засобів, то я думаю, що це не є пріоритетними цілями.
Пане Сергію, тут ще одне уточнення. Після останніх масованих атак росіян вже по нашій енергетичній інфраструктурі, наскільки, за вашими оцінками, це може вплинути на ринок пального, особливо дизелю та бензину, які є резервними для джерел енергії?
Ринок пального себе, ну, не хочу наврочити, да, але він вже пройшов декілька іспитів, в тому числі і блекаутами 22-го, 23-го років. Були у нас і там паливна криза, пам'ятаємо, да, як ми її подолали. Тому ну, от з пальним, я думаю, точно проблем не буде. Можуть бути там якісь інші ланки, не знаю. Але ми бачимо, що з пальним у нас і так сильно просіло дуже споживання, і у нас потужностей для додаткового постачання пального, ну, дуже багато. Дуже багато. І воно дуже різнопланове. У нас величезний автомобільний парк є, який може привести величезні обсяги, і, ну, який дуже важко вивести взагалі зі строю. Да? Тому, не знаю, я от, звісно, це війна, і, звісно, це може бути, ну, різні. Ворог постійно теж, на жаль, свої удари постійно вдосконалює. І бачимо, на жаль, що вони є досить ефективними, тому не хочу там наврочити знову таки, але бачимо, що, ну, принаймні, в чому перевага ринку пального, да, що в нас немає, на відміну від теплоенергетики, на відміну від електроенергетики, нема от таких крупних вузлів виробництва та транспортування. Тобто це дуже децентралізований ринок, дуже багато точок зберігання, реалізації і так далі, тобто їх вибити, ну, нереально. Тому я думаю, що все буде нормально з пальним.
Ваші слова та й Богу у вуха. Дякую вам, пане Сергію, що долучилися. Нагадаю, з нами був директор консалтингової групи А-95 Сергій Куюн. Говорили про те, чи можливо залишити Росію без покупців, і чи справді цього без покупців нафти, і чи справді цього хочуть наші європейські партнери. Дякую вам, пане Сергію. Бажаю вам спокійного вечора. Бережіться, до зустрічі в наступних ефірах.
Дякую вам.